За самовільно встановлену рекламу штраф від восьмисот п'ятдесяти гривень до ста сімдесяти тисяч. Розбився літак, два пілоти загинули. Трагедія сталася на колишньому військовому аеродромі в селищі Лужани. П'ятьох працівників міліції Сокирянського райвідділку звинувачують у побитті хлопця. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. На Буковині звільнили п'ять співробітників міліції, яких підозрюють у побитті дев'ятнадцятирічного хлопця, мешканця села Білоусівка на Сокирянщині. Працівники міліції допитували юнака з приводу крадіжки. Допит тривав два дні. Розмова, стверджує постраждалий, не була мирною. Його добряче відлупцювали. Після такої бесіди хлопець опинився в лікарні. Далі була заява до прокуратури, службове розслідування і лише кілька днів тому правоохоронців звільнили. Але не за побиття, а за порушення етичних норм поведінки. Подробиці від Вероніки Залевської.
Сьогодні Іван після трьохтижневого перебування у лікарні повернувся додому. З жалем хлопець пригадує той день, коли його запросили до райвідділу міліції у справі крадіжки. Тоді у сусідів зникло понад півтори тисячі гривень. Слова непричетності до цього правоохоронців не переконали, розповідає Іван. В хід пішли кулаки та пляшки.
Почав мене бити у шию ззаді і сказав вставати мені в угол. Я пішов, став у угол, вони почали з Ісаком бити мене. Радевич бив мене головою в стіну, а Ісак бив мене руками у грудь і по руках мене бив. І сказав, зараз будеш пити Кока-Колу. І потім сказав, знімай капці. Він почав мене перше бити пластмасовою фляжкою по п'ятках. Потім він взяв стакан стекляний, взяв, почав бити мене по п'ятках стекляним стаканом рубцом.
Свою непричетність до крадіжки хлопець продовжував відстоювати. Правоохоронці не зупинялись.
Почав говорити до мене, каже, що маєш багато здоров'я. Я мовчу, а Ісак каже, має, має. Потім Мартинюк каже, що тобі проламати грудну, я кажу, ламайте.
Тим часом на хлопця біля райвідділу чекала його мати.
Ну, я чекаю десята година, одинадцята, немає. У дванадцять дванадцять мені син скидає смс-ку: мама, мене тут кончають.
Саме це повідомлення, впевнена жінка, і зупинило побої її сина. Мати почала його шукати, і правоохоронці змушені були відпустити юнака. Не втримавшись довго на ногах, Іван втратив свідомість. Хлопця повезли до лікарні, де він пробув майже три тижні. Того ж дня родина звернулася до районної прокуратури. Після закінчення службового розслідування, яке провели правоохоронні органи, п'ять співробітників міліції звільнили. Але не за побиття Івана, а за дискредитацію звання рядового та начальницького складу органів внутрішніх справ, порушення етичних норм і ряду інших причин, які правоохоронці коментувати відмовилися.
Це порушення відомчих інструкцій, присяги, етичного кодексу працівника міліції, в кінці кінців моралі людської, яку вони, відповідно до присяги, повинні Підтримувати і розвивати, служити і насторожі цих, а не ганьбити.
Цією справою наразі опікується прокуратура області. Досудове розслідування триває. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Факти необґрунтованого виплеску гніву почали зустрічатися дедалі частіше. До свіжого випадку в Сокирянах можна згадати і побиття журналістки на мітингу у Києві, і жорстоке зґвалтування дівчини в Миколаївській області. Що провокує такі наслідки, чи варто остерігатися гніву та як навчитися ним керувати? Далі в сюжеті.
Саша школярка, але вона вже добре знає, що таке гнів та агресія.
Коли я зла, я можу, якщо до мене хтось пристає, вже вилити так на це на ту людину гнів, котра, ну, котра лізе.
Стати жертвою гніву може кожен, незалежно від віку та статі. Це справа часу, місця та ситуації. Проте гнів у будь-якому вигляді дуже небезпечна пристрасть. У злісному стані людина шкодить не лише собі, а й оточуючим. Дехто може й за ґрати загриміти, адже у стані афекту контролювати себе практично неможливо. В такому випадку людину можуть визнати навіть неосудною.
Дія судді, виносячи рішення в складі суду, визначаючи міру покарання, якраз правильно оцінити, наскільки адекватно особа чинила те чи інше діяння.
Але якщо в суді гнів чи стан афекту може спрацювати на користь обвинувачуваного, то в психології – ні. Фахівці тут бачать суто робочу проблему – надмірне напруження нервової системи.
Стан, який, в якому людина не керує собою. Це як прірва, людина впала в прірву, вона летить, вона вже нічого не, не може зробити.
Психотерапевти кажуть, позбутися агресивного напруження нелегко, можна навіть стати жертвою депресії.
Агресія може бути направлена і проти самого себе, і саме проявлятися у вигляді депресії, самозвинувачування, надмірної самокритики, ну і навіть допускання не тільки думок про вчинення суїциду, а й здійснення ось цих самопошкоджуючих дій.
Крім того, через гнів може виникнути і цілий ряд захворювань, а щоб не впустити в себе негативні емоції, потрібне зусилля. Фахівці кажуть, треба перепояснити ситуацію та спробувати змінити ставлення до людини, а ще навчитися прощати. Адже згідно християнського вчення, гнів є одним із найбільших гріхів.
Гнів нищить людей. У гніві люди не здатні виробити ту платформу, на якій можна примиритися.
Щоб приборкати гнів, треба охолонути і не допускати, щоб він став масовим явищем.
Свіжий приклад в Миколаївській області – гнів людський. Гнів на міліцію, гнів на державу. Ви думаєте, він не, не є об'єктивний? Якби ж з людьми зустрічалися, якби людям пояснювали, якби не зловживали своїм становищем, не принижували одне одного, ніколи б такого не було.
Але кожна людина сама обирає, в яке русло скерувати емоції, виливати злість на себе, на оточуючих чи взагалі не злитись.
Рву папірчики.
А я читаю до десяти.
Стараюся бути
На, на всі речі дивитися більш позитивно і старатися сама собі піднімати дух.
Треба у собі тримати, десь, може, щоб так ніхто не бачив, розрядитися, може піти побігати, в футбол пограти, поплавати. І от таким способом гнів розрядити, але тільки не на близьких людей.
Відтак і психологи, і правоохоронці, і священики погоджуються, аби не завдавати шкоди собі чи комусь іншому, слід навчитися керувати емоціями, а енергію, якою б вона не була, направляти виключно в корисне русло. Тоді і посуд буде цілим, і нерви на місці. Ірина Мороз, Владислав Кудрик, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
На Буковині розбився літак. Два пілоти загинули. Трагедія сталася на колишньому військовому аеродромі в селищі Лужани. На саморобному літачку летіли два досвідчені пілоти. Причини аварії поки що встановлюють. сорокап'ятирічний житель села Мамаївці та сорокадворічний чернівчанин були членами авіаклубу «Крила Буковини». Їх товариші не на камеру розповідають, що обоє були досвідченими пілотами, піднімалися в небо досить часто. Очевидці стверджують, що літак рухнув десь з висоти ста метрів, коли зірвався штопор. Правоохоронці вже розпочали розслідування обставин трагедії.
Відомості про кримінальне правопорушення, це частина третя статті двісті вісімдесят один, порушення правил повітряних польотів Кримінального кодексу України, внесене до єдиного реєстру досудових розслідувань. Досудове розслідування доручено провести слідчим Кіцманського райвідділу У М В С України в Чернівецькій області.
Місце події зараз охороняють працівники міліції, чекають авіаінспекцію зі Львова, які намагатимуться розібратися в причинах трагедії. Ускладнює їм роботу те, що такі саморобні літачки не мають самописців. На Буковині дитину вкусила змія. тринадцятирічний хлопчик з села Плоска Путильського району наразі перебуває у районній лікарні. Стан дитини середньої важкості. Це вже третій випадок цього року. Рятувальники нагадують, що в разі укусу змії треба спробувати максимально видалити отруту з рани і якнайшвидше добиратися до найближчого пункту надання медичної допомоги. Слід пам'ятати, що плазун сам на людей не нападає, тому варто бути просто обережними і дивитися під ноги. За самовільно встановлену рекламу штраф від восьмисот п'ятдесяти гривень до ста сімдесяти тисяч. Відтепер в Чернівцях за вивісками та оголошеннями будуть ретельно слідкувати, а порушників карати. Сьогодні при міській раді почала працювати робоча група. Її учасники вже до кінця місяця пройдуться центральною частиною міста, визначать, які рекламні вивіски встановлені незаконно, і почнуть діяти. Chernivtsi перенасичені рекламою. Такого висновку дійшли депутати міської ради і затвердили положення про встановлення вивісок, оголошень та рекламних проєктів.
Історичні будівлі мають мати відкритий доступ для огляду. Громіздкі великі габаритні рекламні вивіски не мають права спотворювати архітектуру історичного середовища.
Особлива увага буде також до елементів кріплення рекламних конструкцій, адже короби мають велику вагу і проектна організація має нести також відповідальність за безпеку людей, на які ці банери впасти не повинні.
Особливо нас турбує Вказівники, вивіски, які розміщені у центрі міста. Тобто, здебільшого вони розміщені самовільно, без будь-якого фахового підходу, інколи із помилками. От. Ми у нашому місті не можемо дозволити собі розміщення такого виду вказівників.
На першому засіданні комісія вирішила поділитися на групи і дослідити всі вулиці в центральній частині міста, визначити, які реклами незаконні, тобто не мають паспорта. Потім через районні ради знайдуть власників та вимагатимуть зняти ці конструкції або замінити.
Виявлені якісь незадовільні дизайни ну, які низької діяльності.
Якщо ж він не відреагує, тоді його чекає штраф. Для фізичної особи від вісімсот п'ятдесяти гривень, для юридичної – від ста сімдесяти тисяч гривень.
Підприємцям єдине такої зразочки, як виглядають такі паспорти.
Але фахівці вважають, що до цього не дійде.
До першого серпня зробити інвентаризацію, весь перелік вулиць, зараз як я вам покажу, там більше сотні. Це нереально, але треба починати цей процес. І друге питання. Я думаю, що коли відчують зараз відповідальність рекламодавці, порушники, інші не будуть чекати вже комісії, якихось санкцій, штрафів і так далі. Я думаю, що з порозумінням будуть сприймати ті вимоги, які будуть виставляти робоча група.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках «Час новин Чернівці» в мережах Фейсбук та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А зараз Ірина Мороз розповість, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!